Друзі, магазин Kaufland, і дивіться, що я тут побачив. Легендарний дубайський шоколад. Ну, правда, фірма Lindt робить німецька, не із Дубаю. Но все-таки. Ну і самі бачите, які ціни. Ось коробочка така от 12,99, 13 євро, да? От, плитка 6,99 і батончик 3,99. Ну, короче, що, візьму, наверное, маленький такий от батончик. Попробую. Що ж воно таке? Дальше буде дегустація. <laughs> Ось така от, друзі, упаковочка дубайського шоколада. Наразі батончика шоколадного дубайського. Правда, фірми Lindt, Швейцарія. Заплатив за нього, нагадаю, 3,99, 4 євро фактично. От, звісно, це не справжній дубайський, це фірма Lindt, Швейцарія. Є така, ну, типа по рецепту, по образу і подобия знаменитого дубайського шоколаду. Він виглядає з тильної сторони. Нагадаю склад, з чого складається цей шоколад. Це тахіні, тісто катаїфі і фісташкова паста, і ще там молочний шоколад, і ще всякі інгредієнти. Ну що, давайте пробувати. Так, ну я вже зняв упаковку. Ось так він виглядає в такому вигляді. Ми бачимо логотип фірми Lindt, да, на 4 кубики поділено. З тильної сторони нічого немає. От. Відріжу кусочок. Опа. Так, значить, що ми маємо? На розрізі. Ось такий він на розрізі. Не зовсім він такий жовтий, як ото показують, ну, як справжній дубайський, да? Але все-таки. Мене видно вам, да? Ну, що вам сказати? Шоколад як шоколад. З хрусткою начинкою. За що такі гроші платить, непонятно. Ну, смачно, да. Щоб якогось там вау-ефекта там. Я б не сказав би. Ну, можливо, друзі, якщо я попробую справжній дубайський шоколад, вироблений в Дубаях іменно, да, в Еміратах, то він зовсім інший буде. Я не знаю. Ну, а цей, ну, смачно, ну. Воно не вартує ті гроші, повірте.
Даже не знаю, що воно мені нагадує. Ну, шоколад і хрустка начинка. Вафелька якась всередині, наче щось таке, чи сухарики якісь. Якось так. Добре, друзі. Всім дякую, що додивились це відео. Поставте йому лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей і чус!